Вітаю, друзі, на каналі. Робота над рейсмусом розпочата потихеньку, поки фарбовані деталі з дерева замовлення сохне одна сторона. Рішив зайнятися корпусом до вала рейсмуса. Купив вал, одного корпуса не було. Там отакі от корпуса цікаві, мені щось до вподоби. Мені дядько знайомий підігнав готові ось такі корпуса, тільки розточи під підшипники газу, але щось вони мені не до смаку. Я вирішив, у мене був млинчик такий. Та й підварив одну сторону, бо був отвір, а я центр зміщую, щоб нижню планку було більша опора. У мене є ось така заготовка під державку, колись була солідна. Кусок обріжем. Обріжу якось. Та буду підошву ось таку робити, приварю. Там уже якось буду пробувати розточувати. Токар з мене ще такий собі. Ось такий вал на три ножика на чотириста тридцять міліметрів. Це до нього виготовляю корпуса. Ось, ще восстанавлював тут шийку. Виставлявся, проточував, а потім втулку на гарячу садив під підшипник. Це мій старий вал із фуганка мого. Не знаю, поки лежить. <clears throat> Не оприділився, що з ним робити. Чи продати, чи щось придумаю, може колись пригодиться. Ну, якось так. Така от офіційна робота над рейсмусом розпочата. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. Буде щось цікаве. До нових зустрічей!